Не щодня ми натрапляємо на історії, які кидають виклик самій суті того, що ми вважаємо реальністю. У Біблії описано трьох людей, чий земний шлях завершився зовсім не так, як у решти, вони не померли. Звучить неймовірно, але це факт. У той час, як більшість людства приречена пройти через смерть, Енох, Ілля і ще один менш відомий персонаж пережили щось виняткове. Ви можете запитати, чому саме вони? Чим вони заслужили таку виняткову долю? Таємниця криється не в зовнішніх подвигах, а в чомусь набагато глибшому. Ці чоловіки не були героями фантастичних фільмів чи володарями надлюдських сил. Їхня справжня особливість – це тісний і постійний зв'язок із Богом. Їхнє життя було сповнене віри, смирення й довіри. Вони пройшли через труднощі, не втративши надії, і повністю поклалися на Господа. І саме в цьому прихований ключ. Сьогодні у світі, де багато хто віддаляється від духовного, ці постаті закликають нас озирнутися. Що ми можемо почерпнути з їхніх прикладів? Чи можливо і нам досягти такої глибини віри, яка змінює саме буття? У цьому відео ви дізнаєтеся, як саме жили ці троє людей, що відрізняло їх від інших, і чому їхні історії залишаються актуальними й сьогодні, можливо, надприродне не таке вже й далеке, можливо, воно поруч, у нашій щоденній вірі, виборах і шляхах. Ілля – одна з найяскравіших постатей цього духовного шляху. Він жив у важкі часи, коли Ізраїль був охоплений ідолопоклонством і злом, а цар Ахав правив з жорстокістю. Попри все це, Ілля залишався вірним. Його життя стало прикладом безкомпромісного служіння Божій волі, і саме він був піднятий на небо у вихорі, не пізнавши смерті. Цей момент змушує нас замислитися, наскільки ми відкриті до Божої мети у нашому житті, навіть якщо вона веде крізь темряву та невідоме. Ілля був не просто слухняним, він діяв сміливо, рішуче, вірно. Його віра виявлялася не лише в словах, а у вчинках. Він не вагався кинути виклик могутнім людям і брехливим ідеологіям. І за це Бог благословив його унікальною долею. А як щодо нас? Наскільки наша віра жива? Чи готові ми духовно зростати, не чекаючи на надзвичайні обставини? Ілля – це символ незламної віри у світі, що тоне в компромісах. Його приклад надихає нас не боятися тиску з боку суспільства, влади чи обставин. Він показав, що справжня сила у близькості з Богом. Тож запитаймо себе, коли нас оточують переконання, що суперечать істині, чи маємо ми мужність стояти, як Ілля? Його боротьба була не просто проявом відваги, це була повна відданість Богові. Ілля цілком довірився істині, і ця віра підтримувала його до самого кінця.
Можливо, ми не будемо піднесені на небо у вихорі, але можемо навчитися тому, що, будучи тісно пов'язаними зі своїм покликанням, як Ілля, ми здатні долати випробування з упевненістю, яка перевершує страх. Це змушує задуматися про наші щоденні маленькі битви. А що, якби ми боролися з ними з таким самим завзяттям? Саме в цьому полягає суть прикладу Іллі. Його історія демонструє віру глибоку і рідкісну, але водночас доступну кожному. Не питання в тому, чи станеться з нами диво підняття на небо, а чи ми здатні жити настільки глибоким духовним життям, щоб зовнішні обставини не мали над нами влади. Як і Ілля, були інші люди, які ходили так близько до Бога, що їхнє життя виходило за межі звичайності. Ілля був не просто пророком, який проголошував істину, він був людиною дії, яка не боялася протистояти злу. Один із найвідоміших його вчинків – виклик пророкам Ваала на горі Кармель. В Ізраїлі панувало ідолопоклонство, люди забули справжнього Бога і поклонялися фальшивим божкам. Ілля ж сміливо кине виклик цій брехні, запропонувавши перевірку. Бог, який відповість вогнем, і є істинним Богом. Перед усім народом він молився з непохитною вірою, і Бог послав вогонь з неба. Ця подія дає нам привід замислитись, що значить справді довіряти Богові навіть тоді, коли все навколо здається протилежним. Ця історія не просто диво, а доказ того, що Бог присутній у кожній нашій боротьбі, чи то духовній, чи емоційній, чи фізичній. Коли Ілля молився, він не сумнівався в результаті. Він знав – Бог прийде на допомогу. І це нагадує нам, що довіра до Бога відкриває шлях до великих змін. Божа сила не обмежується біблійними часами. Наші сучасні гори Кармель можуть мати різний вигляд – внутрішні сумніви, сімейні труднощі, робочі проблеми. Але принцип залишається незмінним. З Богом ми здатні на більше, ніж можемо уявити. Протистояння Іллі з пророками Ваала також показує яскравий контраст. З одного боку, галасливі пророки, що кричать і намагаються привернути увагу своїх богів, з іншого – один спокійний чоловік, впевнений у своїй вірі, який знає, що справжня сила у вірності Богові, а не у зовнішньому шумі. Іноді ми можемо відчувати себе загубленими серед безлічі думок і голосів, що суперечать нашій вірі. Але приклад Іллі вчить нас. Навіть коли ти наодинці, істина завжди переможе. Коли вогонь з неба спустився, сумнівів більше не було, стало ясно, хто є справжнім Богом. Але урок цієї історії не тільки вогонь, а наша готовність довіряти Богові у найскладніші моменти, коли здається, що все руйнується. І ця довіра – це не пасивне очікування, а активна віра, що веде нас до дій, молитви і, іноді, до протистояння викликам. Ілля не стояв осторонь і не чекав дива, він зробив крок віри, сподіваючись, що Бог пошанує його довіру. Після величного протистояння на горі Кармель життя Іллі не закінчилося.
Він не був тим, хто зупиняється на одному успіху. Його віра вела його до нових, ще складніших випробувань. Так само й ми. Навіть після великої перемоги завжди чекатимуть нові виклики. Справжня віра – це не одноразова подія, а постійний шлях. Вона закликає нас із такою ж рішучістю, як у Іллі, сміливо зустрічати кожен новий виклик. Енох – особлива постать у Святому Письмі. Він відзначався не гучними вчинками, а глибиною свого життя. Він ходив із Богом. Про його життя сказано небагато, але ясно, що він жив у тісній близькості з Творцем і був узятий до Бога, не зазнавши смерті. У часи зростання зла на землі Енох вирізнявся своєю вірою та відданістю. Це змушує задуматися, як нам сьогодні розвивати подібні стосунки з Богом. Ходити з Богом означає не просто виконувати правила чи робити добрі справи, а повністю віддавати своє життя, дозволяючи йому вести кожен наш крок. Енох не мав легкого життя, але він жив у глибокій довірі до Божої волі. Це спонукає нас запитати себе, чи справді ми віддаємо йому все життя, чи лише час від часу робимо кроки віри, коли нам це вигідно. Життя Еноха надихає нас шукати живе спілкування з Богом, яке змінює кожен аспект нашого повсякденного буття. І це не привілей обраних, навіть у складні часи ми можемо обирати шлях близькості з Богом. Важливо не бути досконалими, а залишатися послідовними, прагнучи Його присутності, навіть коли обставини не сприяють цьому. Хоч Енох не був героєм у людських очах, у Божих він став прикладом віри. Це нагадування, що справжня цінність полягає не у зовнішньому, а в глибині відносин із Творцем. Як Енох, узятий без смерті, він став символом більшого, обіцянки, що виходить за межі його життя і надихає наступні покоління. Енох показує, що існує вища реальність, до якої можна дійти через щире спілкування з Богом. Його приклад нагадує про інших, хто також мав настільки глибокий зв'язок з Богом, що вийшов за межі цього світу. Він прожив триста шістдесят п'ять років, це великий термін навіть для тих часів. Але важливим було не лише скільки років, а як він їх прожив, в глибокому зв'язку з Богом, що тільки міцнів з кожним днем. З цього ми можемо взяти урок не лише про довголіття, а й про справжній сенс життя. Енох вчить, що справжній секрет життя не в кількості прожитих днів, а в глибині зв'язку з Божою метою. Біблія описує, що Енох жив у часи морального занепаду та зростання корупції. Але, незважаючи на це, він зберіг чистоту серця і непохитну віру. Це змушує нас задуматися, як ми використовуємо час, який Бог нам подарував. Адже важливо не просто жити довго, а жити з метою і спрямованістю. У світі, де так багато відволікаючих чинників, приклад Еноха спонукає нас визначити справжні пріоритети. Це стосунки з Богом і те, як вони впливають на наше щоденне життя. Цікаво усвідомлювати, що протягом триста шістдесят п'яти років Енох не просто існував, а духовно зростав.
Часто ми пов'язуємо довголіття з виснаженням, але життя Еноха нагадує – віра і близькість до Бога можуть зростати незалежно від часу. Оглядаючись на своє життя, варто спитати себе, чи ми використовуємо свій час по-справжньому? Енох вчить нас, що справжня міра добре прожитого життя не в кількості років, а в тому, скільки з них були наповнені Божою присутністю. Для Еноха кожен день був шансом стати ближчим до Бога. Це змушує нас задуматися про наші щоденні вибори, чи дійсно ми прагнемо цієї близькості з Творцем. У суєті та турботах легко відсунути віру на задній план, але Енох показує, що духовне довголіття досягається постійним і відданим прагненням день за днем. Його приклад надихає нас перетворювати кожну мить на можливість стати ближчими до Бога. Ілля та Енох, кожен по-своєму, дають нам важливий урок про лідерство та віру у складні часи. Обидва жили у періоди великої боротьби за правду, але ніколи не відступали від своїх переконань. Ілля, як пророк, протистояв царям і фальшивим пророкам, а Енох ходив із Богом у світі, який все більше віддалявся від нього. Їхнє життя свідчить – справжнє лідерство в складні часи – це не лише сміливість, а й стійка відданість істині та вірі. Це лідерство – питання серця і переконань, а не лише позиції. Влада, яку вони уособлюють, не людська, а походить із тісного зв'язку з Богом. Ілля довіряв Божій силі, навіть коли стояв проти всього народу, а Енох показував приклад через постійне спілкування з Богом, незважаючи на гріховність світу навколо. Ми можемо навчитися, що справжнє лідерство, здатне вистояти у бурі, народжується з нашої віри, навіть коли все навколо руйнується. Їхній приклад також нагадує – духовне лідерство не потребує великих овацій чи публічного визнання. Воно часто виявляється у тиші, у щоденних виборах і стосунках з оточенням. Вести в тяжкі часи, як це робили Ілля та Енох, означає залишатися зосередженими на вічному, навіть коли тимчасові труднощі намагаються збити нас зі шляху. Можливо, нас не покликано виступати перед царями чи бути піднесеними, але кожен із нас у певному сенсі покликаний вести у своїй родині, громаді, на роботі. Їхні історії також показують, що віра не означає відсутність страху чи сумнівів, а радше рішучість іти вперед попри них. Ілля в різні моменти відчував себе виснаженим, самотнім, навіть просив Бога забрати його життя. Але він не здався. Подібно і наша віра може стикатися з моментами слабкості, але саме тоді проявляється справжнє лідерство у рішенні довіряти Богові навіть у виснаженні. Справжнє духовне лідерство – це знати, що веде не ми, а Бог у нас. Зрештою, їхні життя вказують на щось більше, що виходить за межі їхнього часу. Лідерство Іллі та Еноха, засноване на вірі, готує нас до усвідомлення того, що ще має статися. Час великих випробувань ще не завершився. Так само, як вони зіткнулися зі своїми викликами, ми теж покликані зберігати віру в буремні часи.
Ця віра дозволяє нам дивитися в майбутнє з надією і впевненістю, що, як і вони, ми можемо бути готовими до того, що приготував Бог. Подібно до того, як Ілля та Енох були взяті без переживання смерті, Святе Письмо говорить про пророцтво, яке вказує на подібну долю для християн у кінці часів. Біблія каже, що ті, хто в Христі, під час його повернення також будуть узяті на небо, не зазнавши смерті. Це глибока й для багатьох загадкова думка. Обітниця підхоплення була джерелом надії для поколінь християн, оскільки вона несе в собі очікування прямої зустрічі з Богом без тягаря смерті, якого боїться кожен із нас. Однак це пророцтво виходить за межі майбутньої події. Воно запрошує нас жити сьогодні так, щоб наше життя відображало підготовку до цього моменту. Подібно до того, як Енох ходив із Богом, а Ілля жив із божественною метою, ми покликані пам'ятати про власну духовну ходу. Йдеться не про пасивне очікування далекої події, а про те, щоб ця надія змінювала те, як ми долаємо щоденні виклики. Зрештою, якщо є обіцянка бути підхопленим, як ми готуємо себе до цієї зустрічі з Богом? Ідея підхоплення також нагадує нам, що християнське життя полягає не лише у витривалості до кінця, але й у щоденному житті, яке вшановує Бога. Енох та Ілля показують нам, що можливо жити настільки глибоко з'єднаним із Богом, що саме життя стає свідченням Його присутності. Так само і християни покликані бути світлом у світі, відображаючи божественну істину. Отже, підхоплення – це не просто пророча подія, а постійне нагадування, що наше життя має бути підготовкою до перебування в Божій присутності. Ця обітниця іноді може здаватися далекою або незрозумілою. Але вона стає ближчою, коли ми дивимося на життя Іллі та Еноха. Вони показують, що йдеться не лише про взяття на небо, а про життя, яке вже сьогодні відображає близькість до Бога. Коли ми узгоджуємо своє життя з Божим наміром, майбутнє підхоплення стає природним продовженням нашої віри. Як же нам жити сьогодні так, щоб коли настане цей момент, ми були готові бути прийнятими без вагань? Саме ця готовність спонукає нас звернути свій погляд до того, що ще має статися. Подібно до того, як християни покликані жити в очікуванні, вони також покликані діяти з вірою в часи випробувань. Зрештою, Божі обітниці щодо майбутнього мають бути не лише підставою для очікування, а й закликом до дії. Можливо, нас не покликано виступати перед царями чи займати високі посади, але кожен із нас у своєму житті має вести – у родині, громаді, на роботі. Історії Іллі та Еноха показують, що віра – це не відсутність страху чи сумнівів, а рішучість рухатися вперед, незважаючи на них.
Ілля переживав моменти виснаження, самотності, навіть просив Бога забрати його життя, але не зламався. Так само й наша віра може переживати слабкі моменти, проте саме тоді справжнє лідерство проявляється у здатності довіряти Богові навіть у втомі. Справжнє духовне лідерство – це розуміння, що веде нас не ми самі, а Бог через нас. Життя Іллі та Еноха вказує на щось більше, що виходить за межі їхнього часу. Лідерство, яке вони проявили, готує нас до подій, що ще мають статися. Час великих випробувань ще не завершився, і ми, як і вони, покликані зберігати віру у складні періоди. Ця віра дає нам надію і впевненість у майбутньому, що ми зможемо бути готовими до того, що приготував Бог. Подібно до того, як Ілля і Енох були взяті на небо без смерті, Біблія пророкує, що й ті, хто в Христі, під час його повернення теж будуть підняті, не переживши смерті. Ця обіцянка підхоплення є джерелом надії для багатьох поколінь, бо вона несе у собі очікування прямої зустрічі з Богом без страху смерті. Але це пророцтво не лише про майбутнє, воно закликає жити так, щоб наше життя вже сьогодні було підготовкою до цієї зустрічі. Як Енох ходив із Богом, а Ілля жив з божественною метою, так і ми покликані пам'ятати про свій духовний шлях. Це не пасивне очікування, а активне життя, де надія на майбутнє змінює наш підхід до щоденних труднощів. Якщо існує обіцянка підхоплення, то варто задуматися, як ми готуємо себе до зустрічі з Богом. Підхоплення – це не просто пророча подія, а постійне нагадування, що християнське життя – це не лише витривалість до кінця, а й щоденне свідчення Божої присутності. Енох і Ілля показують, що можливо жити настільки близько до Бога, що саме життя стає віддзеркаленням Його світла. Християни покликані бути світлом у світі, відображаючи божественну істину. Отже, підхоплення – це не тільки майбутня подія, а й заклик жити вже сьогодні так, щоб наше життя було гідною підготовкою до перебування в Божій присутності. Ця обіцянка може здаватися далекою, але стає ближчою, коли ми дивимося на життя Іллі та Еноха, це життя, яке вже відображає близькість до Бога. Коли ми узгоджуємо своє життя з Божим задумом, майбутнє підхоплення стає природним продовженням нашої віри. Тож як нам жити сьогодні, щоб у той момент бути готовими прийняти цю зустріч без вагань? Саме ця готовність спонукає нас дивитися вперед і діяти з вірою, навіть у часи випробувань. Бо Божі обітниці – це не лише причина для очікування, а й заклик до активного життя.